Ви помічали, що ідеальні фото і бездоганні тексти більше не набирають охоплень так, як раніше. Алгоритми Instagram змінилися, і разом із ними змінилася логіка просування. У дві тисячі двадцять п'ятому році перемагає не картинка, а людина. Не поліровка, а присутність. Для фахівців допомагаючих професій це велика можливість, бо ваша сила у щирості, емпатії, живому досвіді, а не у бездоганних студійних роликах. Що зараз просувають алгоритми? Перший – нерівний, але справжній контент. Відео з помітними емоціями, природним світлом, живими жестами і мікропаузами. Працюють краще за глянцеві монтажі. Друга – людські історії. Коли ви ділитеся реальними ситуаціями з практики, без деталей, роздумами, сумнівами, відкриттями, Instagram читається як контент високої цінності. Третя – ваша експертність без маски. Не роль ідеального спеціаліста, а справжня людина, яка знає, відчуває і підтримує. Четверта – мікромоменти. Короткі думки, інсайти після сесії, фраза клієнта анонімно, кадр перед роботою. Алгоритми люблять природність. дві тисячі двадцять п'ятий – це рік, коли людяність стала маркетинговою перевагою. Якщо ви працюєте з людьми, ваш контент уже має те, що неможливо штучно створити. Живе тепло. Як ви відчуваєте, у якому контенті ваша людяність проявляється сильніше? Ділитеся чи приховуєте свої реальні думки та емоції? Напишіть у коментарях. Давайте відкриємо дискусію для всієї нашої спільноти.